Жінки в армії. двадцятисемирічна коломиянка, мати двох дітей Вікторія Савчук служитиме у військовій частині в Коломиї. Юрист за освітою, ймовірно, керуватиме там профільним відділом, а поки вона служить у місцевому військкоматі і чекає якнайшвидшого відновлення військового містечка на вулиці Моцарта, де дислокуватиметься десятий гірсько-піхотний полк.
Вікторії Савчук двадцять сім років. Вона мати двох дітей, має вищу юридичну освіту, закінчила юридичну магістратуру. Жінка – солдат, проходить військову службу за контрактом. Каже, навіть не думала, що пов'яже своє життя з військовою службою.
Получилося все раптово, з'явилася вільна посада на Коломийському військкоматі, подала документи і так почала свою службу. Зараз працюю, служу на посаді механіка радіозв'язку. Військова частина тепер відкрилася і подала, також є дуже великий список вакансій, і, і офіцерські, і солдатські, і рядові. Як появилася у мене можливість підвищити свою посаду, тобто кар'єрний ріст, тобто, звичайно, що подала документи, щоб перевестися в частину нашу і здобути офіцерську посаду.
Нині система щодо отримання офіцерського звання доволі таки спрощена, тому такою нагодою варто скористатися, переконана Вікторія. Поки у відновленій частині їй запропонували посаду головного юриста. Знайдеться місце тут і для майже двох тисяч бажаючих стати військовими гірсько-піхотної бригади, розповідає Вікторія Савчук.
Добре, що обрали Коломию. У нас, рахуєте, що така територія велика і є де розмістити велику кількість людей. Так як зараз набір йде на тільки дві з половиною тисячі вакансій на сержант, на сержантський рядовий склад. А також рахуйте, що є перспектива для нашої молоді, які закінчили вищі навчальні заклади, в них, по суті, в Коло... ну, в Коломиї важко знайти роботу, говоримо так, як і є. То е, приходити до нас на службу, на контрактну службу, це хороша перспектива. Тут і заробітна плата буде стабільна, і, і забезпечуємо всіма умовами. В майбутньому буде плануватися будівництво е, будинку для військовозобов'язаних, що я вважаю, що дуже добре. Тим більше у нас, рахуйте, Коломия – це центр Гуцульщини, і до Закарпатської, Львівської, Тернопільської областей якраз що зараз збираються повністю, щоб людей зібрати, нагуртувати. Я думаю, що це саме найкращий такий центр.
Вікторія категорично не погоджується з твердженням, що в армії жінкам не місце. Тут, до прикладу, є безліч вакансій, які під силу прекрасній половині, хоча нормативи доведеться здавати як і військовим чоловікам.
Думаю, що ніби як жінка йде в армію, це зразу солдат там, це, що, це щось таке страшне <laughs> деяке. Насправді нічого тут страшного немає. Робота для жінки дуже хороша. Це знову ж таки впирається на те, що йде контрактна служба, ви підписали собі контракт, ви знаєте, що ви будете мати місце роботи собі на декілька років. Так, так як я, наприклад, перший контракт мій підписаний, це зараз на три роки.
і, і за стабільну заробітну плату. І жінкам нема чого боятися. З вищою освітою зараз собі знайти роботу. Я, я тільки в армію рекомендую. Тим більше, як є вакансії, зараз дуже багато, що можна собі вибрати іменно по спеціальності. І рахуйте, що йде і трудовий стаж по спеціальності, і військовий стаж. Потім, що навіть якщо ви вже закінчите там після контракту, не схочете продовжувати військову службу, перспективи у вас відкриваються просто на очах.
Рідні Вікторії Савчук підтримали її рішення служити в армії. Більше того, вона сподівається, що і її діти знайдуть себе саме у цій сфері. А поки красива і молода жінка у формі чекає якнайшвидшого відновлення військової частини та проведення ремонтів, які пообіцяли зробити до кінця березня наступного року.